Всім привіт! Ви на каналі R P F. Сьогодні у нас огляд самої нашої великої сумочки для зберігання хоч речей, хоч вашого коропового обладнання. Тобто використовувати її можете під свої потреби. Як на мене, це така основна сумка для теклу, для якщо ви катушки зберігаєте окремо, можна тут їх розмістити. Також трошки розмістив інших сумок, щоб ви подивились, як можна укомплектувати її. Якщо казати про мене, в цій боковій я зазвичай транспортую бузбари, в бокових сигналізатори керування і в цій боковій якісь там дрібниці, вага, спомби і все інше. А в основному відділення катушки, теклбокс, повідочниці і все інше. Тому давайте оглянемо цю сумочку більше детально. Погнали!
Виготовлена з матеріалу Oxford тисяча D. Це тканина з профільної нитки підвищеної міцності, з водовідштовхувальним просоченням, що забезпечує зносостійкість і довговічність виробу. Сумка має додаткові об'ємні кишені зовні, два з боків та один спереду. Для транспортування передбачено дві ручки з фіксатором на липучці та регулювальний наплічний ремінь. Розмір сумки: довжина сімдесят п'ять сантиметрів, висота двадцять вісім сантиметрів, ширина тридцять два сантиметри, об'єм сімдесят п'ять літрів, колір олива. Для комфортного використання бігунки на змійки оснащені мотузочками з пластиковими замочками.
Отакий у нас вийшов огляд на даний момент самої великої сумки в нашому арсеналі. Для того, щоб познайомитись з всім асортиментом, під відео буде посилання на сайт. Ви були на каналі R P F. До скорих зустрічей у нових відео.